Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас коротенька практика на все тіло, для того, щоб активувати м'язи, порухатись і відчути своє тіло. Починаємо цю практику з позиції дитини. Стопи разом, коліна в сторони, ручки витягуємо вперед, живіт і груди тягнемо вниз. І ми розслабляємось в цьому положенні. Чоло можна покласти на килимок. Спеціально нічого нікуди не тянемо. Просто розслабляємось. І починаємо спокійно, глибоко дихати. Трохи налаштуємось на цю практику. Увагу переводимо в тіло, як воно зараз себе почуває. Відчуваємо його межі, його сьогоднішні можливості. Переводимо увагу на дихання і робимо глибокий вдих, розтягуємо ребра в сторони. М'який протяжний видих, стягуємо ребра в центр. І зробили ще два вдихи-видихи. Чудово. І тепер робимо вдих, витягуємо долоні перед собою, стегна штовхаємо в п'яти і добре розтягуємо себе між маківкою і стегнами. Лікті прокручуємо в килим, розтягуємо простір між лопатками, шию не затискаємо. Тут вже, можливо, чоло відривається від килимка. Чудово. Вдих, дивимося обережно перед собою, крокуємо долонями ліворуч. Видих, опустились вниз, потягнулись. Праву сідницю штовхаємо в п'яти, витягуємо добре правий бік. Вдих, дивимось перед собою, крокуємо долонями праворуч. Видих, потягнулись вниз, розтягнули добре лівий бік. Ліву сідницю штовхаємо в п'яти, ліву долоню тягнемо трохи вперед.
Вдих, обережно дивимось перед собою, крокуємо долонями в центр. Ще потягнулись в дитину. І через скруглення підіймаємось вгору на четвереньки. Коліна встановлюємо під стегна, долоні під плечі, живіт підтягнутий, поперек рівний, маківка, шия, продовження хребта. І з цього положення робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, поперек не заламуємо, живіт підтягнутий, лікті, можливо, м'які, долонями натягуємо килимок на себе, груди проштовхуємо вперед, маківку витягуємо вперед. Видих, ідемо в скруглення, підборіддя до грудей, задні ребра штовхаємо вгору, пупок в центр. І в динаміці власного дихання. Вдих, прогин, видих, скруглення. І ще вдих, видих, вдих, скруглення. І останній раз прогин і скруглення. Повертаємось на четвереньки, виштовхуємо праву стопу назад, встановлюємо на пальці, стегна закриті, поперек не провалюємось, робимо вдих і з видихом тягнемо праву п'яту в килимок. Добре витягуємо задню поверхню, дихаємо. Чудово. Повертаємось на четвереньки, підтягуємо праву стопу до правої сідниці і робимо оберти в кульшовому. М'яко розкриваємо стегно. Чудово, порухали в іншу сторону. Чудово. Виштовхуємо знов праву п'яту назад, переводимо її ліворуч, встановлюємо в підлогу, робимо вдих і з видихом дивимось на праву п'яту, витягуємо правий бік.
Чудово. Вдих, повертаємось в центр, підіймаємо праву ніжку вгору і через сторону рівну ніжку переводимо вперед. Встановлюємо праву стопу в килимок і виходимо в напіввипад. Стегна закриті, м'яко штовхаємо їх вниз, стопа під коліном, спинка рівна. Вдих, підіймаємо ручки вгору. Ще штовхнули м'яко стегна вперед, вниз. Плечі не піджимаємо до вух, поперек не заламуємо, ніжки сильні, активні. Ми наче намагаємось тягнути килим між ногами. І тут робимо вдих. І з видихом йдемо в скрутку праворуч, ручки в сторону, паралельно до килимка. Плечі опускаємо вниз, дихаємо. Чудово. Опускаємо ліву долоню в килимок, права ручка вгору, дивимось на праву долоню. Тут не провалюємось у ліве плече. Опускаємо праву долоню в килимок, забираємо праву ніжку назад, штовхнули стегна в п'яти, дитина. Вдих через скруглення виростаємо на четвереньки і повторюємо на іншу сторону. Ліву стопу штовхаємо назад, встановлюємо на носочок, робимо вдих і з видихом штовхаємо ліву п'яту в килимок. Добре витягуємо задню поверхню лівої ноги. Живіт підтягнутий, впоперек не провалюємось. Чудово. Перекатимось знов на четвереньки. Ліва стопа до лівого стегна. І робимо оберти. М'яко активуємо кульшовий. Не провалюємось в плечі лопатки. Порухали в іншу сторону. Чудово. Виштовхуємо ліву п'яту назад, переводимо її праворуч і з видихом дивимось на неї, витягуючи лівий бік.
Чудово. Повертаємось в центр. Підіймаємо ліву ніжку і через сторону переводимо її вперед. Виходимо в напіввипад. Стегна закриті, спинка рівна, стопа під коліном. Робимо вдих, підіймаємо ручки вгору. Затримка тут, дихаємо. Якщо відчуваємо напругу впоперек, опускаємось трохи вперед. Ніжки сильні, активні. Робимо вдих, видих, скрутка ліворуч. Плечі розслаблені, опускаємо їх вниз. І звідси опускаємо праву долоню в килимок. Ліва ручка вгору, дивимось на ліву долоню. Затримка тут, дихаємо. Ліва долоня в килимок. Забираємо ліву ніжку. І з видихом штовхаємо стегна в п'яти і йдемо в дитину. Вдих через скруглення перекатуємось на четвереньки і виштовхуємо праву стопу вперед. Підгортаємо ліву стопу і виходимо в повний випад. Звідси ручки підіймаємо вгору. І тепер ми з вами згинаємо ліве коліно, наче хочемо опустити його в килим, але не, по... <laughs> не опускаємо повністю. Ручки переводимо перед собою, долоні на себе і наче виштовхуючи умовну стіну перед собою, йдемо в легке скруглення. Вдих, повний випад, ручки за головою, розкриваємо грудний. І повторили так ще три рази. Видих, коліно вниз, штовхаємо долоні вперед, розтягуємо простір між лопатками. Вдих, прогин в грудному, повний випад. Ще два рази. Видих, вдих, видих.
І вдих. Чудово. Підіймаємо ручки вгору. Видих, нахиляємось вперед. Стегна закриті, розтягуємо себе між долонями і лівою стопою. Дихаємо тут. Опускаємо долоні в килимок. Переходимо в планку. І звідси або чатуранга повна, або з колін. Опускаємо коліно, якщо потрібно. Переводимо вагу вперед на долоні. Робимо вдих. І з видихом згинаємо лікті, лікті дивляться назад. Опускаємось вниз. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Якщо потрібно, тут згинаємо коліна, живіт тягнемо до передньої частини стегон. Акцент на тому, що в нас рівна витягнута спинка. Дихаємо. Чудово. Перекатуємось на четвереньки. Опускаємо стегна в п'яти дитина. Вдих через скруглення, перекатуємось на четвереньки знов і виштовхуємо ліву стопу вперед. Одразу підгортаємо праву стопу, повний випад. Ручки вгору вдих. І з видихом тягнемо праве коліно вниз, долонями штовхаємо вперед. Вдих, повний випад, прогин в грудному. Видих, штовхаємо ручки вперед, коліно вниз. І ще два рази вдих. Видих, вдих, видих, вдих. І підіймаємо ручки вгору. І видих, витягуємось вперед. Розтягуємо себе між долонями і правою стопою. Дихаємо тут, тримаємо.
Опускаємо долоні в килимок планка. Комфортна чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Затримка в собаці, дихаємо. Якщо потрібно, згинаємо коліна. Лікті прокручуємо в килим, розтягуємо простір між лопатками. Шия розслаблена, не затискаємо. Вдих, перекатуємось на четвереньки. Стегна в п'яти, дитина. Вдих, перекатуємось знову на четвереньки. Підгортаємо пальці ніг і сідаємо на п'яти. Зробили глибокий вдих. Акцентний видих через Х. І відновили дихання, якщо потрібно. Підіймаємось на коліна. І звідси долоні встановлюємо в поперек. Ідемо в варіацію верблюда. Одразу перевіряємо, куприк у нас підкручений, живіт підтягнутий. Робимо вдих. І з видихом штовхаємо стегна вперед. Ідемо прогин в грудному відділі. Стегна сильні, активні, груди тягнемо вгору, наче нас підв'язали за мотузку і витягують. Напругу впоперек не даємо. Вдих, м'яко повертаємось, стегна в п'яти, долоні в коліна і йдемо в легке скруглення. Компенсували навантаження на спинку, якщо пішло. І або повторюємо попередню вправу, або встановлюємо праву долоню у праву п'яту, ліва ручка перед собою. Робимо вдих і розкриваємось в напівпрогин. Ідемо в напівваріацію, варіацію напівверблюда.
Знову стегна вперед, активні. Груди тягнемо вгору. Чудово. М'яко повертаємось вниз. І змінюємо долоні. Ліва долоня на ліву стопу, права ручка перед собою. Вдих, розкрились. І м'яко з вдихом повертаємось назад. Долоні в коліна йдемо з видихом скруглення. Повертаємось на четвереньки. І звідси крокуємо долонями вперед на початок килимка. Робимо вдих і з видихом ідемо в цуценя. Опускаємо груди вниз. Якщо нам це некомфортно, просто штовхаємо стегна назад і витягуємо спинку. Якщо все добре, опускаємо груди нижче. Поперек не заламуємо, живіт підтягнутий. Дихаємо. Вдих через скруглення підіймаємо себе вгору, перекатуємось на живіт. Опускаємось в сфінкса. Передплеччя паралельно один до одного, лікті під плечима. Робимо оберт плечима і перед плечами тягнемо килим на себе. Груди штовхаємо вперед, витягуємось вгору за маківкою і злегка підкручуємо куприк. Опускаємось вниз в килимок. Долоні під плечі виштовхуємо себе вгору. Схрещуємо ніжки, перекатуємось на сідниці. І звідси опускаємо себе хребет за хребцем в килимок. І підтягуємо коліна до грудей. Обіймаємо їх ручками і трохи покачались ліворуч, праворуч. Поперек вкладаємо в килимок, тягнемо стегна вниз.
Чудово. Розводимо ручки в сторони, долоні дивляться вниз. Робимо вдих. І з видихом штовхаємо коліна ліворуч, дивимось за праву долоню. Лопатки плеч опускаємо вниз в килимок. І тут повністю пробуємо себе розслабити, даємо можливість тілу піти в скрутку. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом скрутка в іншу сторону. Коліна праворуч. Дивимось за ліву долоню. Лопатки плечі в килимок. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом повністю вкладаємо себе на килимочок, ручки вздовж тіла. Робимо глибокий вдих через ніс. І активний видих через рот, через ха. І ще вдих через ніс. І видих через ха. І відпускаємо всю напругу з тіла. Повністю його розслабляємо. Пройшлись увагою від кінчиків пальців ніг до маківки, поступово розслабляючи кожну окрему ділянку. І знов переводимо увагу в тіло, як воно себе почуває зараз. Дякуємо йому за те, що воно в нас є, за те, яке воно є. Дякуємо собі за те, що знайшли час порухати тілом. І робимо трохи глибший вдих. І з видихом повертаємось ліворуч чи праворуч. І без ривків через сторону підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест.
Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.